Чіп Чепмен, відставний генерал-майор британської армії. Доброго дня, Деніель Президент Трамп заявив, що Володимир Путін погодиться на пропозицію про 30-денне перемир'я. Чи має він рацію? наразі. Я не думаю, що він правий. Я вважаю, що як і в усіх цих питаннях з Путіним, він розглядає ідею перемир'я як умову, яку йому нав'язує Захід. Тому я не думаю, що він погодиться на це. Він може погодитися лише у двох випадках, і як сказав ваш керівник розвідки, один з них це якщо йому потрібна пауза, тому що військові вичерпують темп операцій, або їхні арсенали спорожніли, або ж через те, що економіка перебуває в такому стані, що потребує паузи, і це обидва ці фактори, які, на мою думку, визначають можливість паузи, а не ідея постійного миру з російської сторони. Синталіпозенфром Раша знову ж таки. Я думаю, що для довгострокової безпеки обох країн, хоча з російської перспективи, це може бути спотворене. Ключовим є забезпечення стійкого і надійного миру з української перспективи. Звісно, це має бути якась гарантія безпеки, щоб ця пауза, як описав ваш розвідник. Не перетворилася на чергову спробу захоплення території та знищення суверенітету України. З російської перспективи складно зрозуміти крім їхніх стратегічних інтересів, які на мою думку зводяться до відновлення втрачених територій і сфер впливу, щоб повернутися до ситуації 1997 року, коли Центральна та Східна Європа знаходилися під васальним контролем Росії. Чи не вважаєте ви, що Володимир Путін наразі перебуває у складній ситуації? Оскільки, якщо він відмовиться від цієї пропозиції про 30-денне перемир'я, то Дональд Трамп може накласти санкції на його режим. А якщо він погодиться, то може зазнати тиску з боку своїх, наприклад, жорстких колег Так я вважаю, що це абсолютно правильно, те, що ми бачили раніше цього року. Це спроба застосування стратегії тиску, але вона була спрямована зокрема на Україну з боку американців у контексті припинення постачання розвідданих та великомасштабних поставок зброї. І це виглядало досить асиметрично, оскільки вони винагороджували агресора. Тобто не було стратегії тиску на Росію. Якщо ж Путін вийде з цієї зустрічі, адже це була його ініціатива провести її в Стамбулі 15-го числа. То ця стратегія тиску зміниться. Вона може бути застосована до Росії у трьох аспектах. По перше, постачання зброї збільшиться як з боку західних союзників, так і з боку Америки, як я підозрюю. По-друге, з європейської та американської перспективи, думаю, буде введений 17-й пакет санкцій. І по-третє, цікава деталь це те, що Трамп зараз перебуває в Саудівській Аравії. однією з його ідей було те, що якщо ціна на нафту впаде до 45 доларів за барель. То це призведе до колапсу російської економіки, враховуючи те, як Джон Маккейн описував Росію як нафтову станцію з ядерними боєголовками, що маскується під країну. Якщо вдасться зруйнувати цю частину економіки, то ймовірно Росія буде змушена сісти за стіл переговорів. Тому в контексті теорії ігор і матриці виграшу на сьогодні ситуація. Не виглядає на користь Росії. Чи можете ви уявити сценарій, в якому Путін зустрічається з Зеленським особисто? Я можу, але не думаю, що це може статися цього тижня, і точно не в Стамбулі в четвер. Думаю, що на шляху до цього є певна дилема, яку обидві країни зараз розглядають. Вони дивляться на це з протилежних кінців спектру. Україна та захід дійсно розглядають це з позиції початку процесу. Тобто як перемир'я на 30 днів, яке було на столі з 11 березня, і яке запускає процес переговорів. Стамбул чи інше місце без питання. Росія розглядає це через кінцевий результат, визначений двома факторами: територіальними реаліями, які означають, що вона не віддасть незаконно анексовані частини України. І також те, що вони називають своїми довгостроковими інтересами та корінними причинами. Знову ж таки, з їхньої точки зору, корінні причини можуть виглядати абсурдно, але вони відповідають їхньому світогляду, згідно з яким усе це провина Заходу. А Україна є посібником цього, і тому Україна має або стати васальною державою під чоботом Росії, або припинити своє існування Це є великою стратегічною метою Путіна. Це не змінилося. Це його максимальна позиція з моєї точки зору. також було цікаво спостерігати, що Путін провів велику прес-конференцію вночі, одразу після великої зустрічі коаліції бажаючих у Києві, відразу після європейського ультиматуму, розпочати це 30-денне перемир'я. Чи не вважаєте ви, що Путін також намагається знайти вихід для себе та свого режиму, але на умовах прийнятних для Росії? Звісно, це на умовах прийнятних для Росії, і саме тому треба розглядати, чому закінчуються війни і чому вони не закінчуються. Війни закінчуються з однієї з трьох причин або через рішучу військову перемогу, що наразі мало ймовірно для жодної зі сторін. По-друге, через імовірність військової поразки, що є умовою для того, щоб сісти за стіл переговорів. По третє, через те, що витрати, чи то в демографічному, економічному чи інфраструктурному сенсі, настільки великі, що країна змушена сісти за стіл переговорів, з точки зору Путіна, враховуючи його 25-річне правління, важливо розглянути причини, чому війни не припиняються. Перша причина та страх лідерів втратити підтримку. Зеленський заявив, що готовий відмовитись від влади заради справедливого і стійкого миру. Такі слова від Путіна ви не почуєте, і справді Путіну потрібно досягти достатньої перемоги, щоб виправдати ті витрати та жертви, які він вже поніс, і це мотивує його продовжувати. І саме це ставить його у важке становище. Тому або російська армія зрадить і покине поле бою, як це сталося в 1917 році, що призвело до Брест-литовського миру. Я не думаю, що ми це побачимо зараз, або ж економіка обвалиться. Хоча є певні показники, які свідчать, що ситуація все більше погіршується, ми іноді перебільшуємо це. Я пам'ятаю, як у 2011-2012 роках теж говорили, що російська економіка ось-ось впаде, але вони змогли продовжити ще 12 років. Я завжди пам'ятаю, як Пригожин сказав, що Росії можливо доведеться жити як Північна Корея кілька років, і якщо вони вже змінили свідомість більшості росіян, то можливо вони зможуть це витримати. Третя причина, чому війна може закінчитися, це зрада тих, хто знаходиться поруч з Путіним. Але знову ж таки, наразі я не бачу жодних ознак цього І справді, підтримка Путіна серед еліт досить сильна. Це і є дилема, з якою він стикається. Він мусить, так би мовити, продовжувати, щоб виправдати те, що вже сталося. Він вперше сказав, що це війна, а не спеціальна військова операція. Але в політичному сенсі йому важко побачити, як може виглядати успішний вихід, якщо він не зможе переконати Росію, що він забрав хоча б ці незаконно анексовані території. і звісно, це було закріплено в законодавстві думи, і той факт, що він не володіє ними, це ще одна проблема з ідеями Войткова щодо миру. Тому що, звісно, 42% Херсона все ще під контролем України, 40% Донеччини під контролем України, 30% Запоріжжя під контролем України. Отже, ідея, що Росія просто забере всі ці області, це абсурд. Чи означає це, що Путін боїться можливості втратити контроль над владою в разі перемир'я з Україною на умовах України? На нормальних умовах Я думаю, ймовірність є, але не через 30-денне перемир'я, а через те, що буде далі. зараз чітко видно з усіх заяв президента Трампа, що його намір та це безумовно завершити війну. І головна мета в очах Трампа це перемир'я, а потім переговори. Я не думаю, що Трамп бачить це крізь призму перемоги і поразки. Він думає про це в термінах припинення вбивств. Багатьма способами можна сказати, що це підхід до війни або миру через гуманітарну призму. Проблема в тому, що це винагороджує агресора. Те, що захід і Україна, і звісно, я підтримую, полягає в тому, що має бути справедливий мир, як сказав Гутереш в ООН. Відповідно до міжнародного права статуту ООН та вказівок Генеральної асамблеї ООН. Але Є величезний розрив між цими двома підходами і тим, що хоче Росія, а саме те, що сталося під час переговорів в Стамбулі в 2022 році, коли Росія прагне здати Україну. Це не відбудеться. І цей розрив між двома сторонами настільки великий, що важко уявити, що в найближчі кілька тижнів може бути досягнуто стабільного мирного врегулювання. Перемир'я, яке призведе до чогось стійкого, і причина, чому я це кажу, частково в історичному контексті. Наприклад, для закінчення корейської війни знадобилося два роки і п'ятсот переговорів, а для війни у В'єтнамі п'ять років. І переговори не можна оцінювати за кількістю тижнів, як очевидно завжди прагнув Трамп, але це не завжди так працює в дипломатії, особливо в таких складних питаннях конфлікту і визначення майбутнього. Також здається, що Володимир Путін намагається виграти більше часу для своєї армії, щоб захопити більше української території, поки він бере участь у так званих переговорах з Україною та Америки. Але як довго на вашу думку Путін може вести цю війну проти України? Адже він також стикається з браком людських ресурсів, боєприпасів? А економіка зараз падає? економіка не в повному падінні, хоча є внутрішні точки тиску. Два фактори забезпечують стратегію виживання: 80% китайських товарів товари подвійного призначення. І Друге там це те, що Китай таємно підтримує північну Корею у виробництві боєприпасів. Тому що це дозволяє їм грати на карті нейтральності. Я не думаю, що Китай хоче бачити поразку Росії, але йому хотілося б побачити якесь мирне вирішення. І з того, що я тільки що сказав, Росія потенційно стає васальною державою Китаю. чи можуть вони продовжувати Путін вірить у перемогу? Як я неодноразово казав, курка клює зерно біля України? І коли Трамп перекрив постачання в лютому та частково в березні, було так, що армії, які просуваються вперед, рідко зупиняються, коли вони бачать, що їхні супротивники слабші. Вартість кожного зайнятого кілометра зростає, але Путін імовірно не оцінює це через призму людських життів і втрат. Він дивиться на це через призму політичних цілей, і війна ведеться не до моменту загибелі мільйонів людей. Вона ведеться для досягнення політичних цілей. Він не досяг всіх своїх політичних цілей, і тому Пєсков, наприклад, завжди говорив, що військові операції триватимуть, поки всі цілі не будуть досягнуті. Лавров вважав перемир'я шляхом в нікуди, тому вони налаштовані на військову силу для досягнення політичних цілей. Чи можуть вони це досягти? Я сумніваюся. Поки Захід залишається єдиним і об'єднаним, і однією з речей, яка була очевидною на вихідних, це абсолютна єдність між західними країнами Європи і Америки, що призвело до цього рішення або 30 днів перемир'я. Або ми будемо посилювати санкції, потоки зброї і всі ці речі. Тому ми наближаємося до моменту нового місяця, коли абсолютно чітко, як і повинно бути, стане зрозуміло, хто насправді є справжнім поганцем. Це Росія. Вони вторглися в Україну, і це очевидно порушує статут ООН. Торгнення можливе лише за резолюцією Ради безпеки ООН у рамках самооборони за статтею 51, що не застосовується в цьому випадку, порушуючи гельсінський акт 1975 року та ОБСЄ. і звісно, це порушує Будапештський меморандум, в якому Україна віддала свої ядерні озброєння в 1994 році. Отже, з усіх точок зору, хто є агресором і хто не правий. Це Росія з моєї точки зору. І Хіба ви не думаєте, що нинішні військові цілі Росії є нереалістичними? Адже на їхньому шляху є велика перешкода? Вони не можуть насправді перейти річку Дніпро, щоб захопити місто Херсон чи місто Запоріжжя? Хіба ви не вважаєте, що, по перше, їхні цілі нереалістичні? І чому вони не розуміють, що їхні цілі на даний момент нереальні і недосяжні? Вони не визначили часові рамки, як казав Толстой, два найбільших воїни це час і терпіння. Ви дивитесь на це через призму тижня, місяця, року. Путін і його оточення дивляться на це в довгостроковій перспективі, зосереджуючись на відновленні російської імперії та цивілізації на десятиліття і століття вперед. Ви праві, що наразі є невідповідність між цілями, засобами та методами, але це може змінитися. Не дивіться на ситуацію через короткострокову призму. Росіяни мають ширший погляд. Які шанси на ситуацію схожу на заколот Пригожина у Москві чи повстання? Нещодавно генерал Суровікін, що очолював армію в Україні і був пов'язаний з заколотом Пригожина, був направлений до Африки працювати з російським посольством. Я думаю, це підтверджує те, що я сказав у одній з моїх відповідей: можливо, буде дефект армії Росії. Один із способів тлумачення ситуації з суровікіним це те, що його вигнали, щоб запобігти цьому. Росії все ж потрібні ресурси, які вони збирають з інтервенцій у таких країнах, як Судан чи Буркіна Фасо. фасо. Завжди є ймовірність, що в російській армії стануться дезертирства, і підрозділи приєднаються до полків, дивізій та вищих рівнів. Це було б небезпечно, але організація, що оточує Путіна, наразі досить стабільна. Але те, що виглядає як стабільний режим, може одночасно бути і крихким режимом. Це було сказано головою mi 6 під час зустрічі з Білом Бернсом минулого року. Хоча зараз режим здається стабільним, це не означає, що він не буде крихким у майбутньому. Ми щойно обговорювали нереалістичні військові цілі Росії. Однак, згідно з інформацією CNN, російська диктатура Володимира Путіна змінює свою увагу на зміцнення свого контролю над окупованими територіями. А також зосереджується на порятунку економіки Росії в найближчому майбутньому відповідно до розвідницьких джерел, які говорили з журналістами CNN на умовах анонімності. Як ви оцінюєте таку зміну військових цілей Росії? Принаймні вони намагаються досягти своїх короткострокових цілей. Зміцнюючи контроль над окупованими територіями, я думаю, це підтверджує те, що ми казали раніше: що якщо ви відокремите максималістську мету знищення суверенітету України і всі ці дурниці про деназифікацію, тощо, то якщо ви не можете досягти цього через невідповідність між вашими цілями, засобами та методами на цей момент. Тоді вам доведеться повернутися до мінімалістських цілей, і мінімалістська мета абсолютно полягатиме в тому, щоб Крим і ці 4 плюс 1 – Крим, Запоріжжя, Херсон, Донбас і Луганськ повинні залишатися російськими. Це ймовірно, буде його мінімум у переговорах, але з умовами, які будуть неприйнятними для України, зокрема розмір української армії і те, що вона повинна бути нейтральною. Усі ці умови, які можуть дати потенціал у майбутньому, якщо Україна не отримає гарантії безпеки, порушити це і, врешті-решт, поглинути решту України, не обов'язково наступного року чи через п'ять років, але з часом Як довго Володимир Путін зможе витримувати тиск з боку Дональда Трампа та європейських союзників. І як ви оцінюєте можливість укладення угоди про припинення вогню до кінця цього року? Я думаю, що він може витримувати це досить довго, бо він саме такий тип людини. Інша важлива річ це те, що Трамп дуже непередбачуваний. Трамп не діє в лінійній стратегічній манері. Він гнучкий. Ми бачили це на прикладі його підходу до тарифів. сьогодні він може бути на стороні України, а два місяці тому він таким не був. У нього немає принципів щодо міжнародних відносин. Тому все може швидко змінитися. Ми не знаємо, як розвиватиметься ситуація з Віткофом. Єдина людина, яка дійсно має сталу позицію. Здається, це генерал Келохравелі Півроку тому генерал Келох чітко зазначив, агресор відомий, і лінія така Україна, сідайте за стіл, або ми припинимо підтримку. І водночас сідайте за стіл Росії, або ми дамо всю підтримку Україні. Звісно, ще місяць тому ми не були впевнені, чи поставлять Америку на одну сторону з Росією. тому лідер, який може швидко змінити свою думку, це завжди складно передбачити. і тому на даний момент ми можемо сказати, що підтримка виглядає стабільною. Не лише з боку коаліції добровольців, що я думаю, залишатиметься сильною з європейської перспективи, оскільки це абсолютно в інтересах Західної Європи, щоб Україна перемогла, особливо через великий стратегічний інтерес Росії, відновити втрачені території та сфери впливу, що було б небезпечно для решти Західної Європи, це не зовсім та сама позиція Америки, тому будемо чекати і бачити. Несарій за сайм відеонсію Франц лет коаліш озелінк чи вважаєте ви реалістичним сценарієм, що коаліція на чолі з Великою Британією та Францією надійшле війська до України для забезпечення угоди про припинення вогню? Я вважаю, що кожен сценарій залишається реалістичним, поки він не перестає бути таким, і не слід виключати жоден варіант. Те, що я хочу сказати з цього приводу, це те, що Росія не повинна мати можливість накладати вето на це як варіант. Варто зазначити, що сама Росія має миротворчі сили в Придністров'ї та Південній Осетії. Щоб запобігти тому, щоб Молдова та інші частини колишнього радянського союзу рухалися на захід, як вони хотіли б тому. Я думаю, ці варіанти повинні залишатися на столі, включаючи, звісно, варіанти закритого повітряного простору, це може виникнути на переговорах, де розглядатимуть, де це може бути і які можливості це може мати, але наразі не варто виключати цей варіант. Отже, це було б правдоподібно, якщо це допомагало б досягти стійкого та довготривалого миру. Тому це правдоподібно як концептуальний варіант, і не Росія повинна накладати на це вето. Це все буде розглядатися на переговорах. Також за інформацією за телеграф відбувається велика зміна в обговореннях можливості відправки військ до України. Європейські лідери та військові планувальники зараз більше зосереджуються на можливості введення зони безпольотної зони над Україною, а не на розміщенні військ на землі, оскільки в сполученому королівстві та інших європейських країнах є великий дефіцит військ. Як ви ставитесь до цього? Я вважаю, що це може бути варіантом. Це вже працювало раніше. Наприклад, ми мали зону безпольотної зони після першої війни. Перській затоці, і вона працювала дуже добре. Це може створити певні витрати для Росії, якщо вона вирішить перейти кордон з точки зору підтримки стійкого миру. Але знову ж таки, все, що стосується правил ведення бойових дій, чи буде це тригером для застосування статті 5, якщо, наприклад, буде збитий літак, ось чому ці дискусії є складними і можуть зайняти багато часу. Дякую, генерал Чепмен, за ваш час та підтримку України. Слава Україні! дякую, Деніеле. Слава Україні. героям слава! Дякую дуже.